Привіт всім, хто дивиться це відео. Спробую відео в такому форматі. Цікаво, чи сподобається вам чи ні. Відео, власне, про що? Дуже багато людей, які шукають собі автомобіль, звертають увагу на пробіг. Так, це ресурс, це амортизація, це зношеність деталей, так, звісно, я вас розумію. Але люди, які шукають автомобіль старше 10 років віком, які шукають собі із пробігом 100 тисяч, це майже нереально. Автомобіль, якому більше 10 років, вибачте, ну це вже, ну, це нереально, це як впіймати золоту рибку. Зазвичай в таких автомобілів ті, хто небагато їздить, пробіг вже складає близько 300 тисяч. І ви скажете, так, це вже все, це вже ресурс вичерпаний автомобіля, двигун розрахований на 300 тисяч. Розрахований на 300 тисяч як? Гарантованої експлуатації? При яких умовах? При яких інтервалах обслуговування? При якому підході до цього обслуговування? Власне, до чого я веду? От, 300 тисяч – це не хрест на автомобілі, тому що 300 тисяч – це гарантований пробіг автомобіля, який має бути, наприклад, для нових автомобілів. Наприклад, шукаєте автомобіль із пробігом в 100 тисяч, 100-150, віком від 10 років, в 99%, якщо ви знайдете такий автомобіль ще, ви потрапите на скручений пробіг, в кращому випадку. Або ж це буде якийсь автомобіль-зломок, який з заводу виїхав з кучею проблем, з якими постійно власник боровся і так і не поборов їх до кінця. І від безнадії він <laughs> вирішив його продати просто з пробігом в 100, там, наприклад, 120 кілометрів тисяч пробігу, і ви його купуєте. І ви купуєте що? Той самий зломок, але з пробігом 100 тисяч кілометрів. Далі, ну, наприклад, якщо автомобіль, в якого пробіг 300 плюс тисяч, але автомобіль був в правильних руках і обслуговувався своєчасно, мінялися всі розхідні матеріали і все, що автомобіль попросить, повірте, Він буде в набагато кращому стані, ніж автомобіль, який проїхав 50 тисяч і в якому ні разу не мінялося масло. Якщо ні разу не мінялося мастило в двигуні, а є ще такі люди, які дуже сильно вірять офіціалам, які розказують, що у них залите мастило в коробку передач на весь, як вони правильно кажуть, на весь термін експлуатації, і людина ні разу не міняла масло в коробці, а пробіг там уже за 100 тисяч перевалив, а міняти потрібно раз в 60, якщо ви не знали. От, то там вже будуть питання, там, наприклад, можуть після заміни мастила, до речі, з'явитись деякі моменти. З хрустом включається передача, звук при розгоні, вібрації та все що завгодно. Люди, ну, якщо не контролюється міжсервісний інтервал, невчасно міняються розхідні матеріали, мастила, фільтра, то тут вже нема про що розмовляти. Ну, якщо, от, наприклад, взяти якийсь автомобіль, ну, в мене, наприклад, Нубіра зараз, да, в якій я їду, у неї 350 тисяч пробігу. Але двигун ні разу не бачив ні капітального ремонту, нічого такого, ну, великих втручань в саму систему не було взагалі. Скоріш за все, всі мастила, всі рідини мінялися вчасно. І ви не повірите, але Нубіра 98-го року з пробігом 350 тисяч кілометрів, вона майже не їздила. І двигун не димить, працює рівно, без всяких проблем, запускається в морози, запускається в жару, працює рівно, без всяких зайвих вібрацій. Тому, друзі, я вам хочу сказати одне. Якщо ви шукаєте автомобіль не старше, наприклад, 10-12 років, то звертайте увагу на технічний стан, не дивіться на пробіг на одометрі. Але це не стосується електромобілів та гібридів. Тут вже потрібно звертати увагу на батарейку, тому що батарейки зазвичай ресурс близько 8 років. Але це ще також не показник, тому що батарейку можна ще раніше убити. Убити як? Заряджати її неправильно, некоректно. Для старих електромобілів це швидкі зарядки, тим більше в жару, вони дуже сильно просаджують батарею, вона втрачає ємність.
Також для гібридів також десь плюс-мінус 8-10 років срок експлуатації батарейки. Це приблизно гарантований срок експлуатації до втрати 70%, здається, якщо я не помиляюсь, ємності батареї. І тоді її потрібно міняти. Якщо, наприклад, ви берете автомобіль на, грубо кажучи, 2000 доларів дешевше, ніж ринкова вартість його, то ви купуєте гібрид на 2000 доларів дешевше, ніж ринкова вартість. В цьому є сенс, тому що за 2000 доларів ви зможете замінити собі батарею, і ви будете з новою батареєю на гібриді. Тому що гібрид з убитою батареєю – це звичайний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Всі ось ті моменти, які я розповів до цього, це все стосується тільки автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Бензин, дизель, але не гібрид. Тому, друзі, дивимось на стан автомобіля, а не на пробіг. Ніяк по-іншому. Якщо вам було цікаво це відео, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, якщо це відео вам було корисним, цікавим. І якщо вам цікаво такий формат відео, я буду записувати їх далі. Також пропонуйте теми. Дякую.